Залізна леді, прем'єр-міністр Великобританії – це ціла епоха в правлінні не тільки однієї країни, але й цілої Європи. За одинадцять років її правління економіка країни зросла в три рази, провелися політичні реформи. Великобританія стала однією з провідних країн Європи і світу. Цитати Маргарет Тетчер. дев'яносто відсотків наших турбот стосується того, що ніколи не станеться. Я виключно терпляча, за умови, що врешті-решт буде по-моєму. Якщо жінка проявляє характер, про неї кажуть «погана баба», а якщо характер проявляє чоловік, про нього кажуть «він хороший хлопець». Ніколи не слухайте осуду на свою адресу, бо навіть якби ви вміли ходити по воді, то будьте впевнені, хтось обов'язково скаже: «Дивіться, він навіть не вміє плавати». Справа не в тому, скільки часу ви проводите з дітьми, а в тому, скільки любові та уваги приділяєте їм під час спільного перебування. Ніколи не здавайся, і ти побачиш, як здаються інші. Чому я вирішила стати політиком? Все просто, я була дуже страшною для проституції і занадто дурною для крадіжок. Неможливо зрозуміти всіх, якщо не прислухатися до кожного. Будинок повинен бути центром, а не кордоном світу жінки. Якщо ви хочете щось обговорити, ідіть до чоловіка, а якщо хочете зробити, ідіть до жінки. Жінки значно краще за чоловіків вміють говорити «ні».